Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати згущене молоко з козячого молока. І от за вашими багаточисельними проханнями сьогодні це зроблю разом з вами. Отже, мені знадобиться широка каструля із товстеньким дном. Чому саме широка каструля? Тому що чим більша площа випаровування рідини, тим краще. Кришечкою ми не накриватимемо. Сюди вже я засипала 2 склянки 250-грамових цукру. Ставлю це на вогонь. І додаю 50 грамів водички. Я зварю сиропчик. Раніше, коли я тільки вчилася готувати згущене молоко та взагалі переробляти молочко, я просто все брала одномоментно, наливала молоко, засипала туди цукор і варила, і все було чудово. Але знаєте, от чогось мені ніби не вистачало. І потім я побачила, що люди готують ось так. Зразу зварили сиропчик і туди вже додають молоко. Мені це сподобалося. І тепер я варю так. Цукор повністю розтопився, кипить. І сюди додаю літр молока. Можна швидше, це я просто лівою рукою <laughs> це все роблю. Так, є. І тепер варю на помірному вогні. Не забуваю помішувати. Я стараюся, коли варю згущене молоко, щось робити на кухні, щоб я далеко не відходила, щоб могла вчасно перемішати. По ходу того, як буде варитися згущене молоко, я буду показувати, який вигляд воно має. Сюди можна давати на кінчику ножа соди. Це робиться задля того, аби згущене молоко мало такий більше карамельний колір. Якщо не додавати соди, то вона буде світлішою. Я сюди не додаватиму абсолютно нічого. Можна за смаком додати ваніліну або ванільного цукру. Можна кунжут додати, це все вже за вашим смаком.
Як вам подобається. Ось дивіться, 40 хвилин вже вариться згущене молоко. Бачите, воно вже такого більш кремового кольору стало. Але поки що ще зарано прибирати з вогню, нехай ще воно зарідке. І бачите, немає ніяких тут ні крупинок, нічого, все тут гладенько і прекрасно. І ще нехай повариться трішки. Дивіться, які гарненькі бульбашечки. Вони свідчать про те, що наше згущене молоко вже готове і вже на цьому етапі його можна розливати по баночках. Для довготривалого зберігання розливаємо в стерилізовані баночки і, як зазвичай, закатуємо кришечками. Прибираємо в погріб. Якщо ж споживати одразу, то нехай повністю очахне і потім уже прибрати у холодильник. Можна трошечки ще поварити, аби густішенько було. Але все, в принципі, вона вже готова. Коли вона очахне, вона ще дужче загускне. Отже, як бачите, все дуже просто і смачно. Готуйте, готуйте з молочка наших улюблениць. До речі, я не сказала один такий дуже-дуже важливий момент для приготування згущеного молока та й взагалі для приготування будь-яких продуктів я беру молоко те, яке вже постояло в холодильнику, особливо коли це в літній жаркий період, коли воно там уже стабілізувалося у холодильнику, постояло. От тоді я його беру для приготування різних страв, в тому числі і згущеного молока. Дивіться, яке у нас гарнесеньке. Як бачите, нема зовсім тут ніяких ні комочків, ні якихось згусточків. Нагадаю, що в мене був 1 літр молока свіжого козячого і 500 мл цукру. І вихід у мене 750 мл згущеного молока.